Як працювати над своєю вимовою в іноземній мові і чи потрібно над нею працювати, якщо нас і так розуміють? В цьому відео я виражу свою думку на цю тему, базуючись на власному досвіді, а також досвіді інших людей, які активно вивчають іноземні мови. Привіт усім! Мене звати Люда, і я захоплююсь іноземними мовами, вивчаю німецьку, англійську та іспанську, а також даю уроки німецької. Якщо вам цікаво послухати мою німецьку чи англійську вимову, можете зайти на мій англомовний чи німецькомовний YouTube канали, посилання в описі під відео. Для початку я хотіла б розповісти вам історію однієї української акторки, яка в свої 15 років переїхала до Лос-Анджелеса, де досі живе та працює. І це Іванна Сахно. В одному зі своїх інтерв'ю вона розповідала про те, як працювала над своїм американським акцентом для роботи в кіно. Вона казала, що в неї довгий період часу був викладач, який спеціально працював з нею над американським акцентом, і він навіть був з нею на зйомках кіно і при потребі її коригував. Іванні було дуже важливо звучати природньою американською, тому що тільки так вона би і змогла б зніматися в голлівудських фільмах. Але чи потрібно іншим людям так посилено, серйозно працювати над своїм акцентом, якщо цього не вимагає професія? Я вважаю, що ні, не потрібно. Але є одне але. Вимова не є рівнозначною акценту. Вимова охоплює багато різних аспектів. Фонетика, вимовляння звуків, інтонація, наголос. Кожна мова має свої особливості вимови. Одна і та ж буква в різних мовах буде вимовлятись по-різному. Ми, коли спілкуємось, ми звучимо, вимовляємо слова вголос, щоб нас почули та зрозуміли. Так як ми дуже звикли до особливостей вимови нашої рідної мови, то ці особливості переносяться на іноземну мову. Візьмемо, до прикладу, німецьку. Оці два слова українець або українка, який навчився німецькою читати, але поки не розбирається в особливостях німецької вимови, швидше за все прочитає так: Bieten, bieten. Тоді ж ці два слова в німецькій, як правило, вимовляються так: Bitten, bieten. Відчуваєте різницю? В першому слові була коротка «и», bitten, тоді ж як в другому довга «і», bieten. І в двох словах в закінченні пропускається звук «е».
В українській мові немає такого поняття, як довгі чи короткі голосні. Ми тут маємо на увазі саме наголошені голосні. Якщо ми не акцентуємо якесь певне слово, то в українській всі голосні вимовляються відносно з однаковою протяжністю. Тоді ж як в німецькій мові є поняття довгих та коротких наголошених голосних, і протяжність голосного часто визначає значення слова. Якщо ми маємо на увазі bieten, але замість цього скажемо bitten, то нас можуть неправильно зрозуміти. Тобто і це є маленькою халепою, <laughs> тому що не так-то й просто визначити, чи звук довгий, чи короткий. І це потрібно ще й запам'ятати, і потім постійно правильно вимовляти, <laughs> і сильно не задумуючись про це. Тобто цей аспект в німецькій мові, довгі та короткі голосні, є дійсно дуже важливим, тому що він грає роль для того, щоб нас добре зрозуміли. Тоді ж, якщо ми візьмемо німецький звук «р», то чи ми будемо його вимовляти на український манер «рора», чи, наприклад, «рора», чи «гога», то, в принципі, нас завжди зрозуміють. Звичайно, що це буде щось схоже на «р», а не на «л» чи щось подібне. Тобто я веду до того, що є певні аспекти вимови, які є важливі для того, щоб нас добре зрозуміли, тому над ними важливо працювати. А є певні аспекти вимови, які не є сильно важливими, тому над ними можна працювати вже за своїм власним бажанням. Наприклад, я коли говорю німецькою, то я не вимовляю горлове «г», як це робить більшість носіїв німецької мови. Я не вважаю, що це є <laughs> дуже конче необхідно. Але також моя німецька «р» не є українською «р». Моя німецька «р», вона більш така приглушена, глуха і розслаблена. Risiko, Raum, Rind. Дехто вважає, що щоб покращити свою вимову, потрібно просто багато уважно слухати носіїв. Але цього далеко недостатньо. Навіть самої вправи shadowing, коли ми вголос повторюємо почуте, імітуючи ту ж вимову, інтонацію, часто буває недостатньо. Нам потрібно знати, як саме вимовляється той чи інший звук, які рухи язика, губ нам потрібно для цього робити. Нам потрібно багато практики та самоаналізу. Коли я працювала над своєю німецькою вимовою, крім того, що я дивилася багато YouTube-відео на цю тему, практикувалась, я також купувала спеціальний курс по німецькій вимові. Але я досі працюю над своєю німецькою вимовою у Уточнюю, чи голосний довгий, чи короткий, записую себе на диктофон, аналізую, чи все було чітко промовлено. Скажу ще свою думку на рахунок англійської мови, а саме на рахунок американського та британського акценту. Я вважаю, що потрібно зосереджуватись саме на якомусь одному акцентові. Звичайно, можна володіти кількома, але вважаю, що змішувати кілька акцентів в одній розмові не є дуже добре. Для себе я з самого початку вирішила, що буду працювати над американським акцентом, тому що він мені більш приємний. Коли я записувала своє перше відео на YouTube англійською мовою, я переживала за те, чи я все там зрозуміло говорила, тому що на той момент мій рівень англійської був десь А2, відео було на 12 хвилин, говорила я там про ChatGPT, там штучний інтелект. Але, як мені сказали, все було більш-менш зрозуміло. Так, не ідеально, але це й не було моєю ціллю, тому що ми розвиваємось з часом поступово. Неможливо зробити все за якийсь короткий період часу. Багато людей говорять про те, що як тільки вони почали активно вдосконалювати свою вимову, вони стали впевненіше себе почувати в спілкуванні. Дійсно, я би сказала, що вимова є одежею мови, і чим краще вона одягнена, тим краще враження справляє і тим більше впевненості додає. Я вважаю, що працювати над своєю вимовою потрібно одразу, коли тільки починаєш вивчати мову. Для того, щоб ми одразу звикали говорити зрозуміло, правильно та красиво. Кожна мова має свої особливості, свій характер, риси, які дуже хочеться показати. Я вважаю, що для того, щоб якісно працювати над своєю вимовою, не потрібно боятися перебільшувати з імітацією та побільше експериментувати. Тому що потім в звичайному мовленні все вляжеться і вже не буде так перебільшено звучати. Красива вимова заслуговує на те, щоб їй приділяли багато уваги. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. І також пишіть свою думку на рахунок вимови в іноземній мові і як ви над нею працюєте. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.